О. Давай, во.
Давай, Бодю, вище!
Та давай, ти сам, ну.
Чуєш, Бодю, ти старайся не розхитувати турнік, а самому закинути ноги.
О, воно це мені стати.
А то просто практика, Вась. Бодь, е, типу, ти, ти не старайся турнік розхитати. Це просто з часом вийде.
Там так ямку так прикольно вообще. Воно так тримає. Але стрьомно. Ви що на хір розкатати не на.
А ні, чуєш? А ну, будь ласка, йдіть, я хочу на рукавиці спробувати. Зараз зачекай. Ні, ні, Андрій, зачекай, та я спробую. Зачекай, зупини його, Вася! Зупини його, Бодь, зупини, чуєш? Ой, ну чуєш, зупини.
Я можна знімати тридцять три години. От і зараз я там читаю. Давайте, пацани, сам на турнік, щоб ви менше розкеталися, хай Вова трохи розкатає. Ні, Андрій, а то ти знімай. Давай, давай.
Ебать! Тут ебать! Ебать! Ебать!
Зняв!
Я ебу!
Він то зняв! Він то зняв, а я розбирав. Це, блядь, номер людина.
Бля, я думав, що ти, ти собі...
Я не я не не Я ну не
Да.
Тридцять нахуй.
Бухгалтерські ігри. Да.
Да?
Да. А ну дай подивимося.
Добре, що ти.